Так, всім привіт. Ось вам такий мотор. Двигун потужністю нуль сімдесят п'ять. Тут така робоча частота, маса нетто шість кіля. Ось є книжка, гарантійний талончик, десять метрів кабеля. Насос йде з вилкою. Бачите, під вилку двісті п'ятдесят вольт. Ось такий файний. Опа, ось така комплектація, сам насос. Тут даже закрито пластиковим, аби нічого не потрапляло. Наклеєчка. Вся опція про нього знаходиться на наклейці. тисяча дев'ятсот літрів за годину перекачує. Дата виготовлення. Ось такий насосик.